Друзі, всім привіт! Як же я скучила! Ви, я бачу, також. Де ж я була? Давайте по порядочку. Ну, по-перше, в депресії. Ну, знаєте, не такі, щоб лежати камінюкою, а такі легенькі. Думала, гадала, для чого це все, чим я хочу займатися. Трошки злилась на YouTube, бо я так старанно працювала, а сталося не так, як гадалося. І я, можна сказати, вигоріла. Ще раз багато думала, чим би я хотіла займатися плюсом до ютубчика, і придумала. Ну як, я давно хотіла, виношувала цю ідею більше року, і нарешті чоловік погодився мені в цьому допомогти. Паралельно ми проводили багато часу разом з сім'єю, я знімала. Вам величезне дякую, що не забували, цікавилися. В інстаграмі навіть почали вітати, подумали, що я при надії, але то я на стресі трошки піднабрала зайвого. За другий